Мені здається, цього товару в усіх навалом, і я не буду його рекламувати. Дівчаточка, любі мої, хлопці, дівчата, хто дивиться, вам срочно треба взяти телефон в руки і не думати про когось, в кого є така рослина чи в когось немає цієї рослини. Вам саме перше потрібно продати свою рослину. Це значить, на ваш товар знайдеться покупець. Ви берете і рекламуєте. Якщо ви виставили одну фотографію на своїй сторінці і сидите і ждете, що м-м, нікому не треба моя рослина, м-м, що це я позорюся з нею, що це я торгую, видалю я це, пост не буду я торгувати, ну що це, це не моє, фу-фу-фу-фу. Ні, такого робити не треба. Взяли фотографію, взяли квіточки, відео зробили і по всіх інстанціях, куди тільки можна, і в рілси, і в сторіси, і в тіктоки, фейсбуки, ютуб, інстаграм, скрізь, куди тільки можете ви подати інформацію, де ви тільки зареєстровані, туди і кидайте, кидайте, кидайте цю інформацію, побачите. Покупці знайдуться, дівчата, не сидіть, не, не сидіть сложа руки, пожалуйста, <laughs> давайте, давайте торгуйте, давайте вперед, ну не можна ж так, ну дивіться. Он маргаритки, я ж показувала, ну була в мене така грядка, ну ось раз на ровному місці чотириста п'ятдесят гривень, все, а що, вони вам лишні? Мені ні, тому що я вже заказала новий товар. І все, і в мене буде нова квіточка на грядки, і в мене буде нова квіточка для продажу. Ось капуста до мене їде, дивіться, капуста біла, високоросла, по двадцять гривень. Ви скажете, та ну що двадцять гривень, візьміть, купіть у мене по десять і продайте по двадцять, і заробите десять гривень. Оптом <laughs> купіть, не поштучно. Тому дивіться, є варіанти різні. Хочете, ось є на опт по двадцять п'ять гривень купляєте, тільки касета сорок вісім штук, а по п'ятдесят п'ять продається, продаєте, вигода, вигода. Не, не, як це в тому випадку, якщо немає чого свого продавати. Ну я впевнена на мільйон відсотків, що у вас там можна мільйони заробити. На ваших грядках, які з, з віками садяться, садяться, туди розростаються, куща, кущаки от такенні. Дівчата, давайте вперед, я в вас вірю. Дякую вам, що дивитеся мої відео. Все чаще і чаще ви пишете мені е, слова вдячності в коментарі, мені дуже в, в особисті. Я щиро вдячна вам. І ви пишете, ну, поради питаєте. Для мене це великий знак. Дякую вам.